Вітаю! Сьогодні я розповім про моїх маленьких помічників, які допомагають мені вирощувати рослини та доглядати за ними. І першим я покажу такий вимірювач три в одному. Він приходить от в такому вигляді. Тут обложка, прилад і інструкція до нього. Тут є детальний опис, що це, як їм користуватися. І цікаво, що на задній стороні є перелік рослин і кількість освітлення, яке їм потрібне, і вологість. Він вимірює рівень освітлення, він вимірює вологість ґрунту і пе аш. Тут є шкала, на якій видно. Зараз ми і попробуємо з ним як користуватися. Цей е, другий прилад – це два в одному. Він вимірює вологість та пе аш. Але я їм зазвичай дуже зручно вимірюю саме вологість ґрунту, дуже точне показання дають. І теж е, тут є шпаргалка, тут є е, по кольорам і по градаціям е, цих цифр, які тут на, на, на табло, видно, які рослини, які, е, як, які умови поливу вимагають. Коротше кажучи, і зараз ми з ним теж скористуємося. І третій прилад – це ГрунтовийТермометр. Дуже зручна і корисна штука. Він приходить теж з такою от плівкою зверху, сам термометр. Тут є в нього кнопочка. Вімкнути, вимикнути. От зараз він буде вимірювати температуру моєї руки. А час пізніше ми скористуємося їм для вимірювання температури ґрунту. Або в жидкості будь-якої рідини теж можна вимірювати. Також є шпаргалка. Тут ну, написано, з якої до якої температури він має оцю градацію від мінус п'ятдесяти до плюс трьохсот. У мене така вже ж немає. Але і тут ще є така зручна штучка, зараз покажу вам. Це такий футлярчик для нього, щоб не пошкодити цей термометр, і можна його носити на собі. Тобто він тут втискається, витискається, можна ось так його переносити, щоб не пошкодити. Він вимикається самостійно, або можна його теж кнопочкою цей виключити. Все, пішли пробувати.
І найперше спробуємо термометр. Тут все просто, в мене ростуть рослинки. Беремо, втикаємо, нажимаємо, чекаємо декілька секунд, поки він налаштується. І ось ми бачимо, температура ґрунта в нас двадцять два з половиною, двадцять два. От він після моєї теплої руки зараз знижує температуру, поки він її виміряє. двадцять один, все, двадцять вісім. Це температура ґрунта. Рослин дуже зручно вимірювати. А вже ж так само можна вимірювати і температуру води, якою я поливаю рослину. Я ніяк не могла зрозуміти, що коїться з моїми огірками після пересадки. Чому я їх поливаю, а вони вішають вуха. Я пробувала пальцем землю, вона волога. І що ж таке, чому вони досі ніяк не реагують на полив? Я думала, що вони захворіли. Тоді я взяла цю штуку. Я от зараз втикаю, бачите, моїст, це волога, навіть ближче до синього, де мокро. Але якщо я дотикаю до дна, воно показує, що там сухо. Тому поливати потрібно так, щоб вода промачувала весь ком. І третій прилад – це три в одному. Зараз от він налаштований на вимірювання рівня освітлення. Давайте спробуємо перевірити, яка така, як це сказати, мощність цих фітоламп. Потужність цих фітоламп. Ось оця фітолампа, от маленька камера. Я підношу її під саму лампочку і бачу е, кількість світового потоку. Люкс, скільки люксів, і я бачу, скільки люксів, тобто тисячі півтори. І ось ці лампи, вони найменше, найменший рівень освітлення дають. От під саму лампу тут менше, ніж п'ятсот люксів. Але цього вистачає для вирощування от розсади алісума, наприклад. Тепер перемикаємо його на вимірювання вологості, от моїст, ось так. І перевіряємо, я щойно пополивала помідорчики, що він мені покаже.
Wet, бачите, так само, як у два в одному. Він показує, що вони мокрі. Сині, сині, цей, сині штрихи, синя частина цієї лінійки означає, що поливати не треба. І перемикаємо його на pH. Це у нас освітлення, це у нас pH. Так, ось дивіться градацію. В нього сім – це нейтральний, вісім – це лужне середовище і червоний – це кисле середовище. Ми бачимо, що у нас чітко нейтральна ґрунт, і давайте спробуємо його на рідині. Тобто цікаві приборчики, мені все сподобалося. Давайте перевіримо pH-метр на рідині. Тобто він у нас поміряв добре ґрунт, а що він скаже по поводу живчика? Скільки у нас pH? В склад живчика, як завжди, входить лимонна кислота, тому він має показати нам кисле середовище. Тому я жертвую чашкою живчика заради науки. Так, дивимося, що він нам показує. Так, слабо, слабо кисле середовище, pH близько шість, трошки навіть нижче шести, тобто це слабо кисле середовище, як ми і очікували. Добре, після кожного використання потрібно його просушити, витерти насухо, начисто, насухо. І е, мені подобається, що тут немає батарейок. Я не знаю, як вона працює, ця чудо-штука. Ну, тут не потрібно нічого робити. Ага, давайте для чистоти експеримента ще на цю ж перевіримо тут. Він показує, що тут мокро. Ну, це логічно. Але якщо її не повністю, бачите, що відбувається? Тобто оцей от у неї, я не знаю, як це називається, наконечник оцей зміритель, чим глибше його занурюєш в розчин, тим більшу степень мокрості він показує. Він не показує pH, але він чудово показує саме дуже чутливий саме до вологісті ґрунту, ну або е, розчину. Тому ця штука корисна саме для вимірювання вологісті ґрунту, то що в мене завжди проблема саме з переливом, недоливом, переливом. І ну, це такий класний помічник. А вже ж тут написано pH. Ну, єдиний недолік у них – це Made in China. Тому вирішуйте самі, потрібно вам чи не потрібно. Якщо знайдете десь е, європейського виробництва, теж напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я з задоволенням придбаю ще е, не, не Made in China. Дякую. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, задонатьте хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для З С У.